Доброго дня, Миколаїв, 17 червня, 24 рік. Сьогодні у нас буде огляд черевишні. Я зробив в списках відтворення таку папку спеціально для того, там будуть всі дерева, які я маю в наявності, знімати, і буде це окрема папка. Там дуже багато папок. Ну, для кого цікаво, заходьте, вибирайте, що вам цікаво, і слідкуйте. Все, поїхали. Черевишня. Маємо ось таку черевишню, яка на сьогоднішній момент повністю вже достигла. Ну, вона б ще трошки постояла, але в нас пройшов гарний дощ і сталася біда. Хотів вам засняти, бачите, сьогодні вчора обірвали. Лопає, тріскає черешня. Але вона тріскала чомусь по дощу. А сьогодні, коли доща немає, воно лишилося ось те, що було потріскане. Все, більше вона не тріскає. Ось такий нюанс. Родить. Родить черевишня ця ось так. Бачимо, повністю вся гілка. Повністю вся гілка. Не те, що на кінцях, вся гілка двохрічна, трьохрічна, ось на неї плоди висять. Дуже, завантаження дуже-дуже серйозне. Ось бачимо якраз пошкодження вчорашнє. Вага черешні. Ось зараз зірвемо якраз цю пошкоджену. Ось так підряд зірвемо і положимо на вагу. Ну, для того, щоб не було відразу в прямому ефірі, так сказати, щоб не було нюансів, що щось там підставив, щось зробив. Ось наші черешеньки. Обнулим. Черевишня 10,3, 8,8, 10,7, 9,90, 10 грам. В середньому 10 грам. 10 грам має вагу. Дуже завантажується з таким, ну, немає кислинки, як у нас вишні, але й нема такого вираженого присмаку черешні. От навіть тяжко зрозуміти, який смак. Але все ж таки більше кислинки має. Більш вишні смак, чим черешні.
Обривається легко, без черешка, виривається ось так. Ось так вона виривається, трошки м'якоть видирається. Ну, як завжди, тому що жовту черешню ми рвали, такого в нас не було. Вона сухий зрив, так сказати, виходить. Ось так вона у нас сформована, десь 4 метри 3,5 висоти. Одна і інша, обидві черевишні. Все, дякую за увагу. Збираємо врожай вже. Будемо знімати надалі всі дерева, все, що в нас родить, персики і все інше. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати в садку, займатися своєю справою і не забуваємо допомагати їх, підтримувати хто чим може.